Серія вибухів у Дніпропетровську 27 квітня. Як усе відбувалось насправді та ексклюзивні кадри перших хвилин з місця події. Це справжня больова точка. Дніпропетровськ, 11:50 ранку. Ритм життя міста збиває потужний гуркіт. За хвилину на місці подій журналісти, які за збігом обставин знімали неподалік. Це ексклюзивні кадри, перші миті трагедії. З розкуроченого трамвая виносять поранених, закривавлених та переляканих.
Говорит, что на посадку высадку сделала, и только тронулась, и тут как взрыв.
Хлопок и дым, и все.
Люди рятують одне одному життя. На щастя, знаходяться ті, які мають навички надання невідкладної допомоги.
Меня смущал один больной, потому что у него начало падать давление, он пожилой, у него травма плеча и предплечья, его сразу отправили в реанимацию больницы Мечникова. То есть я считаю, что это у него за счет шокового состояния, кровопотери там большой не было. Одна женщина с рваной раной голени, с небольшой кровопотерей, женщина пожилая, тоже в состоянии шока.
Це водій трамвая, у неї істерика. Вже за 5 хвилин з'являються перші міліціонери. За 10 на місці і МНСники, і лікарі. Територію оточують, швидкі забирають потерпілих.
Предварительно 40 минут назад на остановке трамвая, предварительно, опять же, в урне взорвалось неизвестное взрывное устройство в тот момент, когда трамвай отъезжал от остановки. То есть на остановке людей предварительно не было, пострадали люди, которые находились в трамвае. То есть легкие предварительно ранения, стекла побились при взрыве.
Поки карети швидкої забирали поранених, а міліція відганяла роззяв від місця надзвичайної події, вже за 10 хвилин у Дніпропетровську гримнуло вдруге. Біля наступної трамвайної зупинки зірвалася знову урна.
Якщо перший вибух і міліція городяни могли визнати за нещасний випадок, то коли гримнуло вдруге, на наступній зупинці і знову в урні, стало зрозуміло – це спланована акція.
Конечно, испугалась. Выйдите, посмотрите тогда выше окна. Они полопались.
Взрывное устройство было заложено в урне, в которой находился кулек. В урне возле фонтана.
Цей майданчик перед кінотеатром «Родина» завжди багатолюдний. Тут і відвідувачі кіно, і студенти монтажного технікуму.
Я стоял возле техникума, там тоже был взрыв. И получается, ну, большой хлопок, ну как хлопок, взрыв получается. Ну и все сюда перебежали.
З'являється повідомлення – вибухнуло і біля вокзалу. Знімальна група одразу вирушає туди.
Ой-ой-ой, слышали?
Да. Сейчас взрыв пролунал.
Взрыв, поехали. Сюда? Давай, давай.
Буквально 10 минут назад взорвалось третье устройство. Предварительно также урна. Предварительно пострадал один человек, легкие ранения.
Там в парке, пришли посмотреть. И шли обратно. Тут взрыв, листья полетели, пыль такая столбом. Это уже, по-моему, третий взрыв.
У цей час знову гримнуло.
Четвертый взрыв предварительно произошел возле первого взрыва, с другой стороны остановки. Но никто не пострадал за счет того, что место было оцеплено.
Тож четвертий вибух стався неподалік першого. І знову, як і в попередні рази, вибухівка була в урні.
Вижу, там люди стоят, стал постоять, посмотреть. Минут 5 постоял, сразу вот здесь взрыв, метров 100 от того места. И только что прозвучал.
Скорее всего, не тротил и не гексоген, это что-то намного меньшее по мощности, вроде той взрывчатки, которую используют в шахтах. Однако взрывчатка была заложена в урну, это уже превращается в осколочную бомбу. Также следует учесть, что для активации взрывчатки, скорее всего, использовался мобильный телефон, что не так-то уж и просто сделать.
Після серії вибухів Дніпропетровськ охопила паніка. Мобільний зв'язок кілька годин працював з перебоями. Тим часом інтернетом пішли різноманітні чутки. Коливались і кількість вибухів, і кількість постраждалих, з'явились повідомлення про БТРи, що курсують містом, та перестрілки міліції з терористами. Що ж відбувалось насправді, а що лише у хворій фантазії панікерів та жовтих ЗМІ. Городян охопив страх. Стало зрозуміло, можливо, вперше за свою історію місто зіштовхнулося з екстремізмом. Рознесені вибухівкою урни, не нещасний випадок, як було з будинком на Мандриківській, не порушення норм безпеки, як з пожежею на Слов'янському ринку чи в залі ігрових автоматів. Теракт.
Досі в Україні, принаймні офіційно, такого не було. І якщо після першого вибуху на вулицях багато зацікавлених городян, то після третього проспект опустів. Страх та невідомість змусили людей ховатися в домівках та в офісах. Чи не єдиною формою спілкування став інтернет. На міському форумі, що періодично не витримував перевантаження, користувачі рахували вибухи та жертв. В обласній лікарні боролися за здоров'я постраждалих.
В настоящее время в больницу Мечникова доставлено 12 человек, 5 в тяжелой степени. Все остальные больные средней и легкой степени повреждений. Находятся тяжелые в операционных. Оказывается помощь в полном объеме. За действиями контролирует губернатор области. Все лекарства есть. К сожалению, у одного мужчины почти оторвало руку. В настоящее время идет операция по ампутации руки выше плеча. И руку спасти не удалось.
Ця жінка – кондуктор трамвая, що постраждав від першого вибуху. Кілька годин по тому вона не може оговтатися.
Я обилечивала пассажира в это время. Я не поняла, что это было. В общем, я схватилась за ноги, за колени, все в крови. В общем, выскочила на улицу, села на лавочку.
Сергій Бондаренко їхав у тому ж трамваї.
Сел в трамвай на первый номер на вокзале в районе оперы и балета. Вот, только встал с кресла, прозвучал взрыв. Ну, скорее всего, что взрыв был где-то там на остановке. А трамвай, пассажиры трамвая, ну, кто в большей, кто в меньшей степени пострадали. В Афгане, так сказать, это все проходили, так что, скорее всего, фугас. Дверцы разворотило, стекла все посыпалось. Чтоб помню, стал все, как говорится, в пыли, в дыму и крики женщин.
С первых минут после взрыва в местах работало 22 бригады скорой помощи. Людям оказана квалифицированная медицинская помощь, полностью обеспечены и лекарствами, и необходимыми приборами, то есть всем необходимым. Несколько человек находятся в тяжелой ситуации. Будет одна ампутация руки, но жизни потерпевших на сегодня ничто не угрожает. То есть еще раз хочу подчеркнуть, что полностью вся необходимая на высочайшем уровне лечебная и медикаментозная помощь оказывается.
В обласну дитячу лікарню доправили підлітків, яких зачепило осколками урни біля кінотеатру «Родина».
Поступило с осколочными ранениями различной локализации 10 детей.
В возрасте 16-17 лет. Состояние всех детей средней тяжести, в общем-то, некоторые ближе к удовлетворительному, но тем не менее, первые 2-3 часа наблюдения мы не можем говорить о том, что состояние, в общем-то, стабильное у всех, никто не вызывает как угрозу для жизни, так и дальнейшие какие-либо последствия. Всем проведена первичная хирургическая обработка этих ран. Двое детей оперированы под общим обезболиванием, удаление инородного тела у одного ребенка и ушивание множественных ран под общим обезболиванием у другого. Всем оказывается медицинская помощь в полном объеме.
За іронією долі, саме в день вибухів за містом мали відбутися антитерористичні тренування найкращих сил МВС перед футбольним чемпіонатом. Стартувати повинні були о першій годині. Та надзвичайні події у центрі Дніпропетровська внесли свої корективи. Вже через 3 години після останнього вибуху на зупинці у місто прибули і головний прокурор, і головний міліціонер, і керівник СБУ.
4 взрыва, 29 потерпевших, 18 на сегодня госпитализировано, из госпитализированных 5 с серьезными телесными повреждениями. Это результат этих взрывов. Введя <clears throat> серьезность последствий, правоохранительными органами возбуждено уголовное дело по статье 222 части 2 Уголовного кодекса Украины. Это террористический акт.
Теперь то, что касается вопроса работы на месте происшествия. Значит, мы с собой, я как министр, привез дополнительных специалистов в области взрывотехники, в области экспертов, специалистов-экспертов, которые сейчас работают над сбором вещественных доказательств на месте происшествия и осуществляют экспертизу для того, чтобы сделать вывод о том предмете, который взорвался. Но мы хотим сказать, что в качестве поражающих предметов использовалась сама урна. Нет, безусловно, никаких бронетранспортеров никто не вводил, и о военных силах речи нет. Речь идет о внутренних войсках, которые вообще на постоянной основе занимаются охраной общественного порядка. Это те силы, которые патрулируют улицы. На внутренние войска возложены функции по охране общественного порядка. Они применяются на При проведении различных массовых мероприятий.
По гарячих слідах у день вибуху версій силовики не озвучували. Лише сказали, що їх розробляється мінімум 6. У Дніпропетровську вже зривалася урна 16 листопада 2011 року у центрі міста. Тоді загинув перехожий, бізнесмен, менеджер однієї з будівельних компаній. Тож чи могли бути пов'язані між собою події осені та нинішні випадки?
Вопрос совершенно правильный возник, совершенно объективный. Да, совершенно согласен с вами. 16 ноября после 12 часов ночи в городе Днепропетровске прогремел взрыв. Случайно, как уже выяснилось, и прокурор области докладывал об этом, это уже установлено, погиб молодой человек, который находился, будем так говорить, в эпицентре взрыва. Мы <clears throat> рассматриваем одну из возможных версий, одну из версий, вернее, о идентичности подобных взрывов.
Можно ли было это предполагать? Безусловно, можно. Именно потому, что мы ничего не знаем, так сказать, о том, что же случилось возле универмага центрального. Была ли это случайность или это не была случайность? Была ли это репетиция? Не знаем, так сказать. Но мы знаем одно, что так сказать, никаких, насколько я понимаю, эффективных результатов, так сказать, не было получено тогда. А безнаказанность порождает безнаказанность, порождает вот такую, так сказать, готовность и дальше идти по этому пути.
Винних тоді так і не знайшли. Силовики спростували інформацію про те, що отримували листи від невідомих осіб з певними вимогами та погрозами підірвати Дніпропетровськ. Такі повідомлення – плід уяви інтернет-провокаторів, як і звістки про перестрілку міліції з терористами біля одного з торговельних центрів та про евакуацію залізничного вокзалу.
У нас все нормально по графику. У нас работа по графику.
Вже о 5-й годині вечора проспект Карла Маркса перекрили. Місто спустіло. Чи не вперше за всю історію теплого весняного вечора Дніпропетровськ був безлюдним. У суботу, 28 квітня, зранку в інтернеті купа заяв політиків із взаємними звинуваченнями та тиша на головному проспекті Дніпропетровська. Він перекритий 20-ту годину поспіль. Курсують патрулі, у місто приїздить президент.
Ця інформація, вона має певні таємниці, але я хотів би сказати, що ті версії, які раніше відпрацьовувались, вони залишаються лише Кількість цих версій вже набагато менше. Тобто звужується. Місцева влада прийняла рішення про винагороду 2 мільйони гривень за інформацію, яка буде надана, яка допоможе слідству розкриттю цього злочину. Ми добре розуміємо, що ми зобов'язані знайти злочинців в якомога коротший термін, і вони повинні бути покарані. Ми добре розуміємо, що нам треба усвідомити, які були мотивації, яка була мета скоєння цього злочину. На мій погляд, оперативна група, яка зараз створена і працює, вона забезпечена всім необхідним. До неї долучені кращі фахівці, які консультуються зі своїми колегами з суміжних країн.
Мета і мотивація – саме той, хто зрозуміє їх і знайде виконавців вибухів, говорять експерти.
Мы должны искать тому, кому это выгодно. Страх людей, так сказать, в данном случае, ну, наверное, никому не выгоден. Это он не выгоден, так сказать, существующей сейчас власти. Так сказать, наверное, он не выгоден даже, может быть, каким-то оппозиционным силам, так сказать, в этой стране. Так сказать, он слишком глобальные изменения он вызывает в психике людей, так сказать, и не это является вот тактическими задачами тех политических сил, которые сейчас входят в новый клинч, так сказать, да. Вопрос в том, а исключены ли другие мотивы, исключены ли другие сценарии. Кому выгоден хаос в этой стране? Ну, скажем так, это слишком крупные игроки. Они далеко от нас в основном, так сказать, потому что даже тому же российскому вектору тоже невыгодно иметь у себя под боком помойку.
Урна, взрыв, случайные пострадавшие, отсутствие каких-либо заявлений. Вот я поэтому думаю, что и здесь мы тоже не дождемся заявлений. И это тоже один из показателей того, что это скорее псевдотерроризм.
Віктор Янукович дав розпорядження знайти винних у найкоротший строк. Чи побачить Україна найближчим часом справжніх організаторів вибухів? Принаймні поки що в нашій країні не було прецедентів полювань силовиків на терористів. Відомо одне – телекартинка з кров'ю, уламками, битим склом та жертвами, атрибутикою терактів, для українців 27 квітня стала як ніколи близькою.
Нам нужно радоваться чему? Что на тех редких кадрах, так сказать, вот, которые мы можем увидеть в интернете, мы видим, как наши люди оказывают помощь пострадавшим, не ожидая никого. Вот это дорогого стоит.
Время, засеките кто-нибудь. Ага, все, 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 держим, держим. Держи. Держите.